Всім привітки, друзі! З вами я Назар, і сьогодні ми будемо знімати закулісся. Я вже давно це не знімав, до речі, передаю своєму другу привіт Кирилові, який мені допомагав знімати інші ролики. І сьогодні ми будемо, як завжди, проходити, ну не як завжди, але проходити закулісся все. Ну, всю цю гру проходити. Давайте перший раз зіграємо за людину, ну, яка має виконати завдання. Давай грузить. Чекаю. Все. Ё-моё. Все, погнали. Так, акуратно біжимо до нашого завдання, яке недалеко від. Недалеко. Так, виконуємо його. Все, і нам дається отакий ключик. І тепер нам з тим ключиком треба добігти до дверей. Так. Ні, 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 ну чого ти за мною біжиш? Ні, він біжить? Ні, все, він так. Ні, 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 ні. Ну, будь ласка, відпусти мене. Пліз. Все, я виграв. Так. Добре. Нам, нам якісь відсотки на скини дають. Так. Давайте тепер за монстра зіграємо. Подивимося, як це. За монстра бу- бубу погато. Блін, скін українця попався. Ладно, вибач, але так треба. Так, спідран полетіла. Бачив двох. Мінус. Бачу одного. Мінус. Так, де другий? Мінус. Мінус. Другий де? Ну вибач, українець, я нечайно реально. Я не знав, що твої тут скини є. Ладно, все. Ми закінчили гру. Давайте почнемо другий рівень за людину ще раз. Так. Давайте далі. Все, погнали. Хлопці, давайте, нам треба врятуватися звідси якомога швидше. швидше. Да? Все. Якийсь кристал я розмінув чи що? Ні. Ні, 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 ні. Вибачте, хлопці, але я вже втік. Ну, я прикольний скін, до речі, не збираю. сто п'ятдесят монеток. Плюс. Так. Тепер на шістсот монеток. Тут є магазин ніби, якщо я не побачив. І тут можна купити різні скіни. Я хочу купити як, ну, українець, я хочу купити от. Блін, я не можу його нажати на нього, на жаль. Ладно. Зараз граємо за монстра. Так, полетіла на цій грі. Ну, хоч тут нема українців.
Все. Вам тупо тікайте. Я не знаю, куди ви потікли, але перше я побіжу за синім. Мінус. Де ти? Де ти, де ти? Він сюди побіг. Ти сюди, вибач, рожевий, але так треба. Вибач. Так, другий. Де ти, будь ласка? Я, я, я тебе не з'їм. Де ти? Ага, ти ж там біжиш. Ти сюди. Ах ти. Давай, йди сюди. Ти сюди. Привет! Ну, тут е, дуже прикольна гра. Мені подобається. Так. Ми сьогодні постараємося пройти весь е, ну, перше лобі. Оце все. Оці всі п'ять рівнів. Проходимо знов за людину, як завжди по традиції. І ми маємо знов тікати від монстра. Ну, це деколи дуже хардкорно. А, бляха, я не туди взагалі побіг. Ладно. Тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Коротше, нам треба якось вийти. Давайте в гірку. В гірку. Фух, не близько, не близько. Акуратно. Вибачте. Фух, все, я втік. Я не можу його забрати за рекламу, бо я без інтернету граю, щоб реклам не вилазило. Ви самі мене розумієте. Так. Треба пройти ще два, два лобі, все, ми закінчимо це. Давай скоріше. Будь ласка, я хочу вже когось похавати. Вогонь. Ронна. Аріон. Кілей. Давай. Все, раз, два, три. Втікайте всі. Я побіжу зразу за кучкою. Не знаю чого, але так треба. Бачу фіолетово десь тут. Блін, я його пропустив. Ні. Раз. Два. Двох. Три. І останній десь там біжить. Іди сюди. Вибач, але так треба. Все, я знову монстр. Лагаю всіх. Да, е, е, давай. Е, давай, екай. Хе-хе. Прикольно було. Так, у мене дев'ятсот вісімдесят монеток. Я за ці гроші. Ні, тисяча сто тридцять. Я за ці гроші можу і нічого не купити. Так, граємо знову за Чубіріка, Чучундріка. Коротше, і зразу біжимо до, до завдання. Так буде ще легше. Раз. Бляха, монстр біля нас, монстр біля нас, монстр біля нас. Тут зелений десь блукає. Так, все. Я не розумію, чого вони зі мною не можуть в одну дверку забігти. Ну реально. Давайте пропустимо. Ну, ні, дякую, не треба нічого. Так. Все, давайте пройдемо за монстра.
Давай, Маргарит. Маргарита є. <laughs> Тільки в, в костюмі Кокомайко сі інтасу пітун. Пітун. Ладно. Так, побігли е, перше за цією жменькою. Мінус. Так. Де друге? У Маргарита, вибач. Мі- мінус. Мінус. О, сиреноголовий? Так. Все, у нас тепер тисячу з чимось монеток. Це так скажемо. Це доволі прикольно. Давайте щось подивимо. Ні, на жаль, ми за ці нам треба ще одну сотку святого. Ой, я за монстра почав. Блін. Ладно, нічого. Пограємо за монстра, потім ще легше буде. Так. Нам треба чуть тут побігати, почекати, поки вона вони щось подумають. Давайте раз. Ну, в одну точку побігти. Ну, це понятно, за ким я побіжу. Де сюди мінус. Йомо, я нечайно обернувся, злякався. Де ви? Давайте гуляйте. Бачу синього. Що зупинився? На. Де ти? Ти з ключем? О, ні, там його в ключ. Ні. Ну, вибач, да, пацан, але така гра, такі правила, на жаль. Так. Ну, мене вже просять перейти на інший рівень, але я вже хочу перше д- закінчити цей. І поки на мене є гроші, я можу зараз когось купити. Так, заходимо в магазин. Блін. Давайте цього. Все, я його купив. Скоро граємо. І все. Думаю. Так. Е... О, все, втікаємо, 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 втікаємо. Давайте. Давайте, хлопці. Нам треба сховатися подальше. Буде зараз гарно, коли зараз до мене всі. Да, він сюди йде. Ладно, що я знаю спідрани. Бляха! Сорі, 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 братан. Ні! Все, він мене в ловушку піймав. Він мене в ловушку. Мене всі лякають тепер. Давай, йдемо. Все. Я пройшов. Все, все лобі. Все, я пройшов все, всі всі рівні. Всім дякую за перегляд, за перегляд, всім па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!